Георгію Борисовичу, хочу з вами обговорити також ліквідацію екс-народного депутата Іллі Киви у Підмосков'ї. Була інформація про те, що все це зробила спецоперація Служби безпеки України. Якщо це так, якщо це ес бе у діяла на території Московської області, так, от з вашої точки зору, тоді можна говорити про те, що безпечних місць для державних зрадників немає у Російській Федерації, маю на увазі.
По-перше, я щиро хочу вірити в те, що е, от те, що трапилось з цим покидьком, це результат діяльності наших спецслужб, а не якісь там бізнесові чи кримінальні розбірки всередині Кивиного гадюшника. Е, я хочу вірити, що це наші довгі руки дотягнулися і до, до, до цієї погані, що український Моссад нарешті почав працювати. А я схиляюсь вірити в те, що це дійсно а, результат діяльності наших спецслужб. Я не можу зараз сказати, напевно, чи то ес бе у, чи, може, ГУРа, може, ес ве ер, не знаю. Але ну, я схиляюсь до тієї точки зору, що це наші люди попрацювали. І наштовхує мене на це не просто така а, дратуюча постать цього поганця Киви, а, але і той факт, що протягом минулого тижня а, відбулось декілька знакових подій в глибинці Російської Федерації, в тому числі підрив, наприклад, двох тунелів на Байкало-Амурській магістралі. Тому, ну, треба тверезо дивитись на речі, і можна з упевненістю сказати, що так, можемо. Нарешті можемо, і нарешті ми це почали робити.
Просто чи є це сигналом і іншим, тому що ми пам'ятаємо епізод із Царьовим, який був, так, от тепер ми бачимо Кива.
Без сумніву, це сигнал всім покидькам, які переховуються на сьогоднішній день на території Росії. Я не виключаю, що незабаром подібні неприємності можуть статися з, з тими мерзотниками, які переховуються, наприклад, в Європі. Хоча це з політичної точки зору це набагато небезпечніше для України вчиняти подібні дії на території Європейського Союзу. І я думаю, наше керівництво це усвідомлює, розуміє, що все-таки в Європейському Союзі має панувати закон. А що стосується Російської Федерації, то е, я щиро вірю в те, що Кива тільки від, відкрив сезон, І я, ну, хочу вірити в те, що а, наші спецслужби почнуть робити додаткові дірки в головах не тільки тих мерзотників, які поховалися на території Росії, а й тієї нечисті, яка зараз знову починає піднімати голову на території нашої батьківщини. Є ця погань, вона частина втекла, але частина просто причаїлась і зараз починає знов вилізати.